Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам закріпити наші знання про сім'ю та відгадати загадки про членів сім'ї. Слухайте уважно і відгадуйте. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш. Вірно, тато. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це. Молодці, сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати, познайомтесь, це мій братик, правильно. Слухайте наступну загадку. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Молодці, дітки. І ще одну загадку відгадайте. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він, правильно, дідусь. Молодці, малятка, ви всі загадки відгадали і ні про кого не забули. Бережіть свою сім'ю, любіть її і поважайте. А я кажу вам до побачення, малята.